Марсіянин повертається з відрядження додому на рідну планету. Ну, його відразу всі обступають і запитують: ну, розповідай, яка вона Земля? Земля, хлопці, дуже гарна планета. Одна шкода, дурням дісталася. Сидять два електрики на стовпі, а на землі валяється провід. Тут мимо йде бабуся, один і просить: «Гей, бабусю, провід подай!» Бабуся подає їм провід, а перший електрик каже другому: «Я ж тобі казав, земля, а ти все фаза, фаза». Розмовляють два одесити. Один питає: «Абраме, ходять чутки, що у твоєї дружини є сестра-близнюк?» «Ну так, а що? Мені просто цікаво, як ти їх розрізняєш?» «Я тебе благаю, що тут розрізняти? Моя дружина після сексу одразу закурює». Чоловік заходить в автосалон і запитує у менеджера: «Скажіть, а скільки коштує ця машина?» «Долар». «Як долар?» «А ось так, у нас сьогодні акція, усі машини по одному долару». «Чудово. А скажіть, а де зараз директор цього автосалону? Я хотів би потиснути руку за таку чудову акцію». «Він на дачі з моєю дружиною». «Цікаво. І що він там на дачі робить з вашою дружиною?» «Те, що я тут роблю з його бізнесом». Чоловіки, запам'ятайте, щоб жінка не виносила вам мозок, їй потрібен хороший, якісний секс. Тому що після такого сексу таргани в голові у жінки сидять тихо-тихо, наче їх накрило цунамі.